Так.
Та, ну що, друзі, ви всі бачили буквально днями, як почала рясніти мережа повідомленнями про те, що супермаркети не будуть працювати через сильні морози.
Паніка почалась фактично, серйозно. Я бачу паніку там.
Та, через дефіцит світла, хтось десь вже бачить пусті полиці, хтось починає панікувати і закуповувати продукти наперед.
Угу. І в деяких магазинах, не вибач, в деяких магазинах дійсно розказують, навіть у деяких районах Києва порожні полиці, скупили все, що можна.
Давайте.
Там лише, знаєте, якісь там товари третього вжитку залишились, які нікому не потрібні зараз. І це правда, не на порожньому місці ця паніка.
Ну, от бачиш, якраз за тобою зараз світлина, що магазин з технічних причин не працює. От давайте зараз, друзі, розбиратися, яка ситуація насправді, тому що наші журналісти поїхали, ну, на фактично таку розвідку, подивитися, що відбувається в місті, поспілкуватися із мережами магазинів, і з покупцями, перевірити, які супермаркети, до прикладу, в столиці працюють, які ні.
Угу.
Тому зараз чітко, без паніки розбираємося і потім питаємо, що у вас в містах.
Супермаркети в Україні закриваються через дефіцит електроенергії та сильні морози. Такі заголовки заполонили мережу. Та вже за кілька годин торгівельні мережі почали спростовувати цю інформацію. Яка ситуація із магазинами зараз? Ми поїхали з'ясовувати. Лівий берег Києва – один із великих супермаркетів. Жодний із вивісок на фасаді не світиться. Перехожі одне за одним підходять до розсувних дверей, аби потрапити всередину. Але двері не працюють. Супермаркет закритий. Люди розвертаються та йдуть. На офіційній сторінці маркет повідомив, він не припиняє роботу, але вимушений тимчасово закрити близько десяти магазинів.
Через відключення не всі магазини можуть працювати у звичному режимі, тож просимо вас заздалегідь перевіряти актуальний графік роботи за посиланням.
Цією порадою користується водійка Лілія.
На базарі не купую, купую виключно в магазинах. І так, звісно, коли магазини закриті, це незручно. Але, наприклад, я, я за кермом, тобто закритий один магазин, я поїду в інший.
Оксана новини про роботу супермаркетів бачила, проте каже, поруч із її домом всі магазини працюють.
Ми такі заручники такої ситуації, що е, дійсно, наче і магазини є, а насправді нікуди буде піти. Але я вважаю, що все ж таки ситуація виправиться. Поки що користуємось такими магазинами, які знаходяться біля мого дому. Вони поки що працюють. Новини такі є, але насправді ще, ну, я не бачила ще закриття.
Тим часом у соцмережах користувачі ширять відео, як деякі супермаркети працюють у повній темряві.
Їдемо далі і бачимо чергу із людей біля ще одного супермаркету. Люди підходять, тягнуть на себе ручку та двері не піддаються. Киянка Нона чекати в черзі не стала, ділиться. Це вже третій супермаркет по дорозі з дому, який не працює.
Ні світла, ні тепла нема. А тепер вже і хліба купити не можна. Зараз будемо шукати. Йдемо на пошуки.
Людмила також стоїть у черзі.
Вийшла купити картоплі собі, морковки, цибулі, ну, поки закрито.
А от пенсіонерка Тетяна заспокоює, цей магазин працює щодня. А те, що саме зараз він закритий – технічна перерва. Адміністрація завчасно попереджає про годину перерви, про що написано і на оголошенні на дверях.
Ну, зараз через п'ятнадцять хвилин відкриється магазин.
І справді, працівники магазину відкривають двері і покупці ринуть всередину. Ми звернулися до цієї мережі супермаркетів із журналістським запитом. У коментарі «Сніданку» заступник керуючого компанії розповів, всі їх магазини забезпечені генераторами для безперебійної роботи.
Із-за технічних причин, е, із-за перегрівання генератора ми повинні його відключати на півгодини, на годину. Але так як зараз погода дозволяє працювати йому безперебойно, в принципі, таких відключень майже немає.
Ще одна мережа супермаркетів на наш запит відповіла: через низьку температуру та часткові блекаути обладнання в окремих супермаркетах може виходити з ладу. І тоді деякі супермаркети можуть зачинятися на невелику технічну перерву для відновлення живлення. Тим часом ми отримали ще одну відповідь від українського мультимаркету.
Магазини мережі працюють в штатному режимі. Інформація, яка шириться в соціальних мережах щодо масового закриття магазинів, не відповідає дійсності. Так, дійсно можуть бути тимчасові закриття окремих торгових точок, якщо генератор або інше джерело живлення вийшло з ладу. Проте це скоріше точкова ситуація, яка не несе масовий характер.
Голова Асоціації ретейлерів України Андрій Жук запевняє, причин для паніки поки що немає, адже на четвертий рік повномасштабної війни і ворожих обстрілів мережі магазинів вже мають досвід, як працювати у блекаут, і підготовлені до них.
Бачимо, що є перебої з графіком роботи цих магазинів, але це тимчасово. І тільки сьогодні ми перевірили, ми зв'язалися з найбільшими мережами. Всі магазини працюють. Якщо це буде тотальний блекаут, це буде дуже складно. Складно собі уявити, щоб місяць або два місяці ми працювали на генераторах.
Експерт додає, станом на зараз супермаркети справляються і закривати свої мережі не планують.
Ми мали зробити цей матеріал для того, щоб самим розібратися в першу чергу. І оце дуже серйозний дзвіночок, коли вже е, всі в мережах обговорюють про те, що а раптом всі мережі закриються. Ну а раптом, а дійсно, і логіка в цьому є, не вистачає генератора і так далі. Все, бачимо, розвінчали. Ми е, бачимо, як працюють мережі, е, як вони собі це думають, та як вони собі це планують. Ну а з хорошого для споживачів, е, от ми з Нелею обговорювали якраз такі знижки, господи, я, я такого е, ярмарку е, щедрості не бачив ніколи в своєму житті просто.
Так. А.
Там кулінарія роздається.
Ну, бачите, ситуація змінюється, звичайно, щодня, але тим не менш ми за нею стежимо. Ви пишіть нам, що у вас, знову ж таки, в містах, в селах, що відбувається, як працюють взагалі магазини, бізнеси, мережі е, супермаркетів. Нічого, все витримаємо, якось воно буде. Треба просто налаштуватися і триматися. Всім зараз складно, безумовно, але нічого.